Задовго до цього почали роботу над роботизованими наземними комплексами. Та все ще, на нашу думку, основним ядром використання цих комплексів є планування логістики і, ну, бойових позицій. І це доволі складний процес зі всіх сторін, в який за допомогою використання логістики як інфраструктури, планування її, забезпечення і збільшення ефективності дозволяє нам і забезпечувати евакуацію. Наведу приклад. При плануванні на добу, в ніч, в день, якусь кількість місій, які проходять енні маршрути, ми можемо прописати готовність кожного оператора і засоба для евакуації в тому чи іншому районі, що дозволить нам в найшвидші терміни достатися до цього району, і кожен оператор і диспетчер розуміє, який найближчий є засіб, який може евакуювати людину в той потрібний момент. Якщо не знаходяться вони зараз і не проводяться місії, є дрони, які стоять на чергуванні і готові для того, щоб їх запустити і забрати пораненого. Залежить, звісно, від оперативної ситуації, прохідності. Ну, тут уже питання відповідальності, рішення, аналізу, чи доїде той засіб, чи який ризик і наскільки сильно поранений стабільний. Якщо він стабільний, тоді треба прийняти вольове рішення для того, щоб відтермінувати місію на декілька годин, а можливо і днів. Залежить від самих ризиків для пораненого, так і взагалі повернення його назад.